Музеї, власне, на науковому горищі. І хочу вам представити вашій увазі лекцію по темі «Мікросвіт панцирних кліщів, життя, про існування якого мало хто здогадується». Мало хто собі уявляє те, що на нашій планеті є світ, недоступний неозброєному оку людини. Це є світ панцирних кліщів. Зазвичай, коли хтось говорить про кліщів, люди собі уявляють, більшість з нас собі починає уявляти небезпечних для здоров'я тварин. Це паразитичні істоти, шкідники різних культурних рослин, продуктів і все таке інше. В деякому сенсі це є правдою, але це стосується тільки окремих груп кліщів і далеко не усіх. Ось, власне, панцирні кліщі – це та група організмів, яких оце все не стосується. За всю історію Землі по сьогоднішній день відомо багато груп кліщів, які ми бачимо на даному слайді. Перед вами представлена класифікація кліщів, де орибатиди належать до ряду саркоптиформних кліщів підряду акариформних. Однією з особливостей будови панцирних кліщів є поділ їх тіла на два відділи. Це є перший протеросома і другий гістеросома. Їх тіло має різні щетинки, різних розмірів, різної форми і різних типів. Це є нитчасті щетинки, це є щетинки різні булавовидні, веретеноподібні, пластинчасті і таке інше.
Вашій увазі однією з особливостей будови, це вже сказав, колір орибатид, як різних видів, так і одного виду, може змінюватися від світло-коричневого до темно-коричневого. Також бувають безбарвні кліщі, червонуваті кліщі. Довжина тіла в середньому коливається від долі міліметра до максимум 2 міліметрів. Можемо собі уявити, які вони малесенькі. На поверхні тіла формуються різні захисні утворення, які функціонують як захист від хижаків. Це є різні шипи, різні вирости кутикули. Панцирні кліщі відомі ще з девону. Це епоха, яка набагато раніше з'явилася, як ще до динозаврів. Тобто вони з'явилися набагато раніше, як динозаври. На представленому слайді ви можете подивитися, як виглядає панцирний кліщ у янтарі. Це викопний кліщ типу Птіракаріда. От, власне, на таких спеціально підготовлених препаратах можна вивчати викопних кліщів. Де живуть панцирні кліщі? Панцирні кліщі живуть в різних біотопах. Переважно це є ґрунт. Також вони живуть в лісовій підстилці, на рослинах. Деякі орибатиди пристосувалися до життя навіть у воді. Яким чином вивчають орибатид? По-перше, треба зібрати ґрунтові проби. Матеріал. Оскільки переважна більшість живе у воді, тому ми беремо ґрунтові проби. Їх відбираємо з допомогою спеціальних бурів, які ви зараз можете побачити. Далі виникає питання, ми проби відібрали, як звідти все-таки з ґрунту їх вилучити. Для цього використовують спеціальні прилади, які називаються еклектори. Їх є багато різних типів. Це є термоеклектори, гігроеклектори, а також градієнтні еклектори. Принцип дії еклектора полягає наступний. Світло світить, лампочка, відповідно, зростає і температура, і світло. Орибатиди характеризуються тим, що у них є негативний фото- і термотаксис, тобто вони тікають від несприятливих умов світла, а друга температура. А також зміна вологості. Вологість знижується, їм стає сухо, недобре, і вони тікають. Тікають куди? Вони тікають глибше в ґрунт, де, власне, відчувають комфортні умови.
Тікають у ґрунт, але тут вони провалюються через лійку спеціальну у ємність, наповнену спиртом або водою, якщо воду використовуємо тоді, коли нам треба одержати кліщів живих, щоб проводити різні спостереження. Подальше вивчення відбувається з допомогою мікроскопа, зокрема світлового мікроскопа. Це збільшення дає від 100 до 1300 разів. На цьому слайді ви можете побачити і фотографії панцирних кліщів, які зроблені з допомогою світлового мікроскопа. В останні роки набуває популярності метод електронної мікроскопії, оскільки даний метод дозволяє одержати набагато об'ємніші фотографії орибатид, які ми можемо побачити на даному слайді. Тепер, власне, про орибатидів. Так, на сьогодні відомо більше ніж 10 тисяч описаних видів, які належать до більше ніж 1000 родів і більше як 1500 родин. А їх чисельність у розрахунку на 1 метр квадратний може сягати від тисячі, це так як на луках, до декількох сотень тисяч екземплярів на метр квадратний. Чим живляться орибатиди? Що їдять панцирні кліщі? Їдять відмерлі органічні рештки, бактерії і інші мікроорганізми. Також живляться і грибами. Трапляються факультативні хижаки, які полюють на різну мікрофауну, а також на нематод. Нематоди – то такі круглі черви мікроскопічних розмірів. Деякі їдять мертвих членистоногих. Слід зазначити, що орибатиди відіграють значну роль у розкладі мертвої органіки. Наприклад, самі бактерії без орибатид і деяких інших мікроартропод мертву органіку розкладають в 10 і більше разів повільніше, ніж, власне, ніж з ними. На представленому слайді показано, як різні види орибатид їдять різні частини листка. Черешок їдять опіоїдні орибатиди, а іншу поверхню їдять дамеоїдні, брахектоїдні і птікоїдні орибатиди. Життєвий цикл панцирних кліщів розпочинається з яйця, з якого виходить передличинка, яка потім перетворюється в рухому шестиногу личинку. Проходить линька І різні три німфальні стадії. Кожна стадія супроводжується линькою. Як проходить остання стадія, проходить доросла особина, яка потім так само буде відкладати яйця. Деколи орібатиди, власне, вилуплюються всередині тіла самки і розрізають її тіло зсередини. От є таке живородіння, і самка кладе своє життя для того, щоб продовжити рід. Тривалість життя орібатид може сягати від 1 до 2 років, в деяких випадків 4-5. Орібатиди є чудовими біоіндикаторами середовища. Зараз я вас познайомлю трохи із різноманіттям панцирних кліщів. Так. Ми розпочнемо із Еубрахіхтоніуса. Це доволі древня група панцирних кліщів, про що свідчить те, що задня частина його панциря позаду має такий сегмент, так би мовити, такі бороздинки. Це є панцир, який поділений на різні частини. Це є архаїчна ознака. Цей тип кліщів полюбляє дуже зволожені субстрати, тобто він живе там, де є більше вологи, води. Наступна група кліщів – це є опіоїдні панцирні кліщі. Тварини дрібних розмірів, які живуть в дрібних ґрунтових щілинах. І вони можуть, в принципі, залізти туди, куди інші панцирні кліщі не залазять. Їх форма, якраз форма тіла, дозволяє це робити. Це найбільша за видовим складом група орібатид. Вона налічує більше 1000 видів. І це дуже колосальне число, оскільки це близько 10% від всіх відомих орібатид. Цікавою властивістю птікоїдних панцирних кліщів є їх здатність складатися в коробочку, коли вони відчувають загрозу. У них є порожнини в тілі і також спеціальні м'язи, які втягують їх кінцівки у, власне, всередину тіла. І таким чином вони закриваються. Це їм надзвичайно допомагає виживати, коли вони відчувають різні небезпеки.
На представленому слайді зображені панцирні кліщі, для яких характерні утворення, які нагадують крила. Вони називаються птероморфами. Насправді ці птероморфи так само відіграють надзвичайне значення як захист. Тобто під них ті самі кінцівки так само ховаються під панцир і їх прикривають збоку. На наступному слайді ви бачите представника орібатид дамеоїдного типу. Його лап, власне, він чимось нам нагадує трошки павуків. За рахунок особливо тих довгих ніг, які він має. Він живе переважно на поверхні субстрату, у підстилці лісовій і таких місцях. На цьому слайді ви маєте змогу спостерігати чудо природи. Це птерохтоніус. У перекладі з латині він називається кліщ з ангельськими крилами, оскільки його тіло прикрашають чудернацькі вирости, які дещо нагадують крила. Насправді, оці вирости, які ви бачите, це є дуже сильно розширені щетинки, які він має. Ось так, це є так само древня група орібатид, яка збереглася до наших днів. І є навіть у нас в Україні водиться. Полюбляє так само вологі біотопи. Ну і зараз надіюсь, що відео відкриється.
На цьому дякую. Зараз я буду радий відповісти на ваші запитання. І після цього є така унікальна нагода побачити в натуральному вигляді, як виглядають панцирні кліщі. Вони отут знаходяться на столику у чашці Петрі. І після того, як, надіюсь, будете задавати запитання, будемо розглядати оцих кліщів. У кого є якісь питання?
У мене.
Ну.
А панцирні кліщі це то саме, що пилові кліщі?
Трошки не так. Пилові кліщі – це взагалі зовсім інша група кліщів, які досить все-таки вони родичі є, але зовсім інші. Пилові кліщі вони більше шкідники. А панцирні кліщі вони відіграють надзвичайно корисну роль у екосистемі, оскільки вони є санітарами. Вони їдять все те, що відмирає. Листочки відмирають у рослинок, відмирають різні тваринки. Вони їх просто їдять для того, щоб ми не потонули у тому мусорі органічному, який накопичується у світі. Чи є ще питання?
Ці кліщі, які можуть складатись в коробочку, чи вони після того, як складуться, мають чимось схожий стан до бактеріальної цисти? Тобто, наскільки великий період вони можуть перебути в цій коробочці, і наскільки сильні, так мовити, несприятливі умови не можуть пережити вони?
Дякую за запитання. Власне, це трошки різні речі, оскільки бактеріальна клітина це є, коли, наприклад, виникають несприятливі умови, там змінюється температурний режим і тому подібне. Коли оці птікоїдні орибатиди складаються в коробочку, вони це роблять тільки на момент, коли відчувають якусь певну загрозу, наприклад, хижаки. Хижаки або десь щось там, вібрація якась. Вони склались, як черепахи або слимачки. Перечекали оцю небезпеку і далі вилазять з цього панциря і собі гарненько далі живуть.
Дякую.
Ще питання?
У мене є питання. Отам, де знімки з електронного мікроскопу, різнокольоровість така яскрава, це підфарбований препарат чи вони реально такого кольору?
Це, власне, робить вже комп'ютерна програма.
Мгм.
Є скануючі мікроскопи, вони надзвичайно дорогі, які, власне, європейські країни і Америка дуже активно використовують. І там є такі програми, які вже самі, ну там оператор задає параметри, ну і вони фарбують.
Мгм. Тобто це нереальний колір кліща в природі.
Це нереальний цей колір трошки.
Ну, бо він такий демаскуючий трошки виглядає для тварини, яка не жила в субстраті.
Так. Він зроблений на основі реальних, як то, натуральних кольорів, але трошки, власне, іскажений.
Щоб гарно було.
Так, щоб гарно було.
Зрозуміло.
Так, ще питання?
Значить, в мене таке питання. От на другому слайді можна?
На другому?
Другий слайд. Чи це складно?
Не складно.
Ну, то зробіть.
Зараз зробимо.
Це питання продовження першого питання.
Так. Другий слайд. Оцей?
Ні, ні, той, де ви систематику дали.
Систематика.
Ну, але вона не видна. Де є оті кліщі, які ми приносимо з парків на собі чи з лісу?
Зараз я зроблю більше. Ось ця група.
Ага.
Іксодові кліщі.
Іксодові кліщі. Тільки оті кліщі є небезпечні для людини.
Дякую за запитання. Іксодові кліщі є надзвичайно небезпечними для людини, але крім іксодових кліщів, наприклад, є групи ендостигматичні кліщі, які вони фактично є шкідниками різних, там псують зерно, всякі харчові продукти і тому подібне.
Ага.
Гамазові кліщі – це переважно хижаки.
Ага, які самі кліщі поїдають.
Але, так, але вони так само можуть живитися Паразитувати на інших істотах, але не на людині.
Я.
Вони можуть паразитувати, наприклад, на комахах, різних членистоногих і тому подібне. А переважно то якраз тільки ота група іксодові кліщі, вони є такі, що от ми приносимо додому, яких всі бояться. Думають, що то всі кліщі, а насправді це тільки всього-навсього невеличка частинка з усіх кліщів, які є.
Так. Добре, дякую. Тепер друге, як ви показали в часі з девону кліщі, там вроді була ще і верхня лінія, яка обмежувала цю
О.
оце. Низ був девон, а вгорі чим ви обмежили? Пермію? От лінія.
Ще раз, ще раз.
Дивіться, ви винесли дві лінії.
Так.
То після того нові кліщі не робляться, а живуть тільки ті, що виникнуть?
Ага, я зрозумів ваше питання.
Чи, допустимо, в неогені виникнули нові кліщі? Чи тільки от в цей період, який ви показали від девону до чогось там?
Власне, оцей період Кембрій, кембрійський період, це є початкова точка, де знайшли перших викопних орібатидів. Інші орібатиди пізніше, вони так само виникали. Але там дуже багато різних.
Добре, ну після Пермі виникали чи вже ні разу не виникали?
Ну, це треба вивчати окремо.
Добре, це вивчите в вільний від роботи час.
Так.
Тепер ви показали цикл життя кліща і чи він схожий на цикл життя жука?
Зовсім не схожий.
Ні?
Він схожий тільки тим, що відбуваються линьки. А кількість стадій, власне, зовсім відрізняється.
Ага. Ага. Добре, добре.
Отак.
Може тоді, перепрошую, що я нуджу, то ви показали два такі гарні мікроскопи.
Це дуже добре. Це дуже добре.
Що, у вас є такий мікроскоп?
В нас немає, але зараз це є дуже популярно, якби нам надали грант хороший, ми б з радістю його купили і активно.
А, ну ви ще його не маєте, того гранту.
Так, ми маємо тільки потужні світлові мікроскопи, які так само можуть робити гарні снімки, але, власне.
А що значить робити знімки? Мікроскоп вже є разом з фотокамерою?
Так. Це вмонтована камера зверху.
Ага, добре, добре. Ну і є 100 тисяч видів. Скільки нових видів ви відкрили? І ви їх будете теж називати кліщ з ангельськими крилами? Якось інакше.
Дивіться, є 10 тисяч видів орібатид.
Ага.
І плюс зараз я виявив приблизно 6 видів, які в перспективі хочу описати як нові для науки.
Дякую.
Ну і, власне, у вільний час і від дисертації інших турбот я це з радістю буду робити.
І теж назвати ангельські крила?
Ну, це залежно від того, які вони мають цікаві ознаки.
Дякую дуже, перепрошую.
Дякую вам за питання. Чи ще є питання?
Показуйте вже.
Тоді, якщо немає питань, будемо переходити до демонстрації.
Іди дивися, може, екскурсія.
По черзі, без різних слуханин. Хто має бажання, підходимо, беремо лупу.
Хлопчик перший.
Ось тут є чашка Петрі. Бачиш щось? Ну, ось так виглядають різні кліщі.
Пасіка пише,
Оце є все панцирні кліщі. Бачиш, які малесенькі?
я забула.
Можуть бути ось такі. Ось такі о маленькі. Бачиш?